Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад «А хто вас любить?» Ну, по-перше, розклад загальний, може підійти не всім, або якийсь окремий варіант може вам не підійти, можете передивитися інші, тому що більш детальна і конкретна інформація йде тільки при особистих консультаціях. А так ми дивимося поки що загально. Опишемо людину, яка вас любить. Хтось, можливо, про неї вже знає, хтось догадується, а хтось, можливо, навіть і не підозрює. Тож, за характеристиками цієї людини ви можете визначити, чи це підходить саме відповідь ця на вашу думку і на ваше питання. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Дев'ятка кубків говорить про те, що вас любить людина, яка вас інтуїтивно розуміє, тобто вона вас просто читає як відкриту книгу. Можливо, ця людина має своє благородство, щедра і щира стосовно вас. Загалом кубки це говорять про родинні стосунки, тобто це, можливо, ваш партнер постійний, а не хтось новий. Також, можливо, ця людина все ж таки, попри всі свої дуже добрі якості, може мати схильність до якихось, ну, таким негативним захопленням. У кожного можуть бути свої, хтось, можливо, знаєте, там любить багато перебувати у суспільстві, хтось, можливо, кар'єру занадто сильно намагається будувати, хтось, навпаки, там у якісь ілюзії йде. Тож такі схильності можуть бути. Також, можливо, ця людина любить занадто сильно якісь фізичні такі радощі, задоволення. І, як я вже сказала, що іноді людина може помилятися у своїх ілюзіях або перевищувати свої здібності. Ну, тобто певні здібності у вашого партнера є, але вони не говорять про те, що так, як себе людина оцінює, може трішки вона, ну, перевищує себе. А також людина, можливо, така схильна до того, щоб самовнушати собі якісь негативні думки. А ще, можливо, буде таким, знаєте, дуже сприймає або занадто так бере до душі, на певні питання так реагує, як ну, занадто приймає, більше, чим того потрібно робити. І таким чином людина, можливо, сама себе дещо трішки збиває із шляху. А загалом це такі позитивні емоції, коли ви можете просто із своїм партнером насолоджуватися життям.
Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант. Королева Пентаклів говорить про те, що це особа, знаєте, це швидше за все, другий варіант будуть дивитися чоловіки, тому що це дівчинка, яка дуже має зовнішній вигляд привабливий, дуже любить свій дім, вміє створювати комфорт, затишок, дуже цінить якісь матеріальні блага, ну, тобто не зовсім безкорислива. Також для цієї людини, для цієї дівчинки дуже важлива самореалізація. У неї є таке відчуття, коли вона може чимось займатися, то в неї вона це відчуває. Якщо це якась ідея безперспективна, то вона це також відчує і займатися тим ніколи не буде. Також вона вміє загалом розвити будь-яку сферу свого життя. Якщо бажає вона на роботі затвердитись, вона це зробить. Якщо бажає вдома створити комфорт, вона також це зробить. Загалом вона не марнотратка, вміє розраховувати свої сили, свої фінанси. Також вона знає межі своїх можливостей. Тобто така людина не буде обіцяти того, чого вона не виконає. Ну, а все ж таки, якщо для дівчаток ми дивимося, то цей чоловік також вміє створювати комфорт і сам любить знаходитися у комфорті. Дуже важлива матеріальна сфера для чоловіка, і він цінує те, що має. Людина така педантична, можливо, занадто сильно наводить порядок у своїх справах, не забуває про свої потреби, правильно розставляє пріоритети. Загалом людина спокійна, все в своєму житті намагається планувати. Ну, це у нас був другий варіант. І третій варіант. Хто вас любить? Шістка жезлів. Загалом людина така щедра, можливо, знаєте, амбіціозна, має дуже гарні організаторські здібності, бажає самому або сама керувати всіма процесами життя. Тобто, можливо, дещо і не враховувати ваші бажання, а йти сама до своєї мети. Загалом людина енергічна, динамічна, можливо, деяка доля егоїзму присутня. І загалом такий має, ну, урівноважений характер і сильну волю. Якщо чогось бажає, вона за будь-яку ціну свого дойде, досягне. Також, можливо, в неї занадто загострено відчуття справедливості.
Але завжди намагається йти до якоїсь краси або до того, щоб бути найкращою людиною або в вашому житті, або взагалі. Така людина ще вона наполеглива, коли вона чогось бажає, вона завжди зробить, дійде до свого результату, але і цінує інших людей. Загалом завжди відповідає на допомогу. Якщо ви підтримали цю людину, вона вас обов'язково підтримає навзаєм. І навіть якщо в свій час ви не зробили такий широкий жест, все одно ця людина буде вас підтримувати, якщо ви того будете потребувати. Загалом, так як може бути іще так, що якщо людина щось вам каже, то це у вас обов'язково може відбутися. Ну, тож, ви пам'ятайте, що з такою людиною вам потрібно краще підтримувати певний баланс. Не зловживайте її довірою і самі не давайте більше, чим вона від вас потребує, або чим вона вам дає, або свої уваги, або, можливо, там в якихось стосунках. Тобто енергетичний обмін повинен бути рівноцінним, чого б то не стосувалося. Тож це був у нас третій варіант.